Хто слідкує за мною, напевно, вже знає, що компанія Jasic презентувала мені, я навіть не очікував такого, зварювальний апарат. Оновлений Evolve. Розпаковочка зараз буде. Так, що це в нас? О, і вже йдуть якісь комплектуючі. Тефлоновий канал для зварки алюмінія. Шланг для підключення газу. Додаткові, бачите, два ролика і ключик для зажиму токосйомника і хомути. Кабель маси. Оце що за штучка? Треба буде подивитися в інструкції, я не знаю. Якщо знаєте, підскажіть. Ось. Ну, не знаю, до 20 кг. Провід для підключення в розетку потрібно докупляти штекер. Чому так роблять? Тому що зараз більшість в Європі вони підключають або такий силовий на 220, або так як ми звикли, силовий це 32 ампера, або так як ми звикли 16 амперну розеточку. Зараз прикручу сюди 16 ампер. І буде перший запуск. Все нормально там прикрутив. О! Красота! Тут плівочка. О. Дивіться, можна вибирати. Бачите, пальцями тицяти. Немає запаху Китаю. Навіть немає запаху пластмаси. Пахне дорого. І ще ось такий пальничок. Пальничок не йде в комплекті, він продається окремо і з регулюванням. Віддаленим. Тому і я написав, що відео називається «Подарунок 60 тисяч». Апарат 54, пальничок в районі 3-3200. О. Апарат на сайті коштує 54 тисячі. Але хто підписаний на мене, знає, що за промокодом Kyiv Welding говорите, що ви від мене, і зможете отримати знижку. І за цю знижку зможете купити пальничок ще додатковий або на TIG, або на MIG. Якщо ви хочете, щоб я зробив великий обзор на цей зварювальний апарат, от, його функціональність, пишіть в коментарях «хочемо обзор», і я зроблю обзор саме на цей агрегатик. Бляха-муха. А котери які? Ходіть, послухайте.
Чуєте? Красота щелкає. Ух, красота! З вами був Kyiv Welding. Погнали! До зустрічі! Якщо хочете, давайте в суботу зробимо зйомки і в неділю зранку або в суботу вночі, скоріше в неділю зранку. Закину вам відео.